Ви знаєте, хочу зняти це відео для Фейсбуку, Тіктоку і інших е, таких е, соцмереж. Перестаньте набиватись в друзі з проханнями допомоги. Ну, це по-перше. Е, знаєте, з самого початку вторгнення я в цій війні і скажу чесно, откровенно, жодного разу я не отримував, як всі кажуть, сто тисяч військових. Угу. Ну, може, я такий е, нещасливий чи що. Вічно попадаю в піздерези, такі нормальні. Чи що, чи як. В общем, це трохи напрягає, знаєте, набиваються в друзі, а потім починають жалобні всякі послання слать, допоможіть. Я розумію все, але ж у мене теж є родина. І, знаєте, і ще військовий купу грошей тратить на свої військові нужди, окрім родини. Я єдине, що своїй родині зараз допомагаю, це тим, що комунальні послуги проплатити. І все. І ще, знаєте, дуже сильно кумарить чи що роздражає. Як ви уявляєте, хлопцям військовим прикольно дивитися ваші щасливі, радісні обличчя з шашликами, з півасиком там і з усім прочим, коли ви викладаєте це, ну і хлопець задумується, я, блядь, воюю тут, а такий же самий, як я, сидить, півасики п'є, там десь на бережку тьолочку зажимає, чи ще що-небудь, шашлички їсть, пивасик п'є. Знаєте, це не просто підкумарює, ну, ви вносите такий дисбаланс нам, е, знаєте, в душі. Ми перестаємо розуміти, навіщо, що і як. Е, як це, знаєте, поскромній треба себе вести. Все ж таки у нас війна. І знаєте, якщо тим, кому ви хвастаєтесь, ви хваляєтесь цим, не дай Боже, їх не стане, чи вони полишать фронт, і їбать, як вам весело стане. Я вам гарантую, це просто піздець. Ну, коли ор- орки зайдуть, вам буде <laughs> точно не до веселощі, повірте мені. Е, так що, ну, будьте чемними. Перестаньте вихвалятися. І, і просто просить у військових, там, типа військові багаті. Давайте. Слава українцям, слава Україні.